Россия не для русских, Москва не для москвичей. Рамзан Кадиров образився на своїх так званих, ну, як він їх називає, русських братів. Йому тепер уже сьогодні не подобається, як Росія ставиться до мігрантів із сусідніх країн. Він звинувачує російську владу, увага, в середньовічних методах ведення міграційної політики. Як вам таке? Середньовіччя в Росії, скаржиться Рамзан Кадиров. Ну і каже, що от нарікає буквально, таке враження, що хтось цілеспрямовано е, зіштовхує Росію із сусідніми братніми регіонами. Ви можете собі таке уявити? До речі, зараз за його спиною знаменитий Делімханов, ще один генерал Тікток войск. Це той, що е, ну от не як Апті Алаудінов їде роками на спецоперацію і ніяк не доїде, а той, що навіть не намагається їхати, той, що лише погрожує з Чечні і нібито є уже героєм С В О. Так чи інакше, власне, Кадиров скаржиться на міграційну політику. Чому це важливо і іронічно водночас, поясню трохи далі. По-перше, що він безпосередньо верзе в цьому плані? Каже, міграційну політику треба міняти, але не таким огидним чином, коли розлючено кидаються на всіх немісцевих русські. Кидаються на всіх, хто під руку потрапляє, затримують без будь-яких церемоній. Останнім часом ці заходи проводяться дуже жорстко, вважає Кадиров, маючи на увазі в тому числі ті затримання, після яких мігрантів відправляють на так називаємо С В О. Так от, на думку самопроголошеного глави тимчасово окупованої Ічкерії, а обговорювану проблему не можна вирішити масовим видворенням мігрантів. Виникла вона, ця проблема, не з вини тих, хто приїжджає до Росії, а через бардак і безпорядок в головах тих, хто свого часу мав би займатися цими питаннями, які перебувають в їхній компетенції, і оперативно реагувати на будь-які процеси, які загострюються. Кадиров заявляє, що російська влада, розпалюючи ненависть до мігрантів, нічого не досягне. Пропонує налагодити грамотну систему міграційного контролю, вибудувати правильну політику у цій сфері. Ну і, знаєте, мабуть, забули спитати в Кадирова, а як саме їм проводити міграційну політику. Причому зараз навіть без жартів забули спитати, тому що це ж важливий фактор. Кадиров зараз намагається із себе корчити якогось, ну, напівлідера і Південної Росії, так би мовити, і всієї Росії водночас. Ви прекрасно пам'ятаєте, що сталося два тижні тому, коли під кришею Кадирова чеченці повбивали, здається, інгушів, так, охоронців велетенської російської корпорації Wildberries під час спроби рейдерського захоплення. Ну, там взагалі історія в стилі я не знаю, якихось аргентинських чи чеченських серіалів, чи кадирівських серіалів, чи тік-ток серіалів. Але це та історія, де чоловік із жінкою не поділили великий бізнес, і чоловік пішов просити підмоги в Кадирова. Той допоміг. Вони зачистили, ну, намагалися принаймні зачистити охорону цієї корпорації, вбили кількох людей, ну і після цього е, залишилися безкарними ті персонажі, які в центрі Москви під Кремлем буквально в кілька, в кільках стах метрах, ну максимум там було кілька е, кілометрів до Кремля, вони вбивали людей і залишилися безкарними. Інша справа, що в Інгушетії зустрічали тіла цих людей е, з просто багатотисячними натовпами, що свідчить про дуже високу напруженість між Чечнею та Інгушетією. Ну і, звісно, це свідчить про те, що у Кадирова дуже серйозні амбіції в Росії. От він каже, закликаю залишити ці середньовічні підходи і зайнятися точковим вирішенням питання. Головне зрозуміти, що є, що є порушники закону серед мігрантів, а є і законослухняні. Ну от, знаєте, тут виникає одне запитання. А чи бува, от про яких саме мігрантів говорить Кадиров? Чи бува не про самих чеченців? Він випадково не забув, що а в, там на ну, території Росії тимчасово окупована Ічкерія формально вважається російською територією. Він, бува, не про своїх зараз говорить, чи він уже живе в так званій палестинській автономії? Я досі не можу відійти від цієї новини. Палестинську автономію вони проголосили на території Чечні, щоб захистити національно-культурне наслідіє палестинців, які там проживають. Це, звісно, справжнє кіно.